Маємо таке рівняння розв'язати. Логарифм за основою п'ять в квадраті х в третьому степені мінус десять, логарифм за основою п'ять х і плюс один дорівнює нуль. Тут також ми маємо в аргументі, але першого логарифма степінь третій. Мусимо позбутись цього степеня, три треба винести перед логарифмом як множник. Але тут є одне але, логарифм то в квадраті. Тобто, щоб не помилитися, давай ми запишемо цей вираз ось так. Тобто квадрат запишемо за дужками, щоб побачити, чому він перетворюється саме так. Тобто, так само, як в тригонометричних функціях, степені логарифмів, квадрат, третій степінь, байдуже який, пишеться одразу після символа лог. Але це означає, що весь цей логарифм разом з аргументом піднесений до квадрату. І тому, коли ми будемо виносити трійку перед логарифмом як множник, то вона також опиниться у квадраті. І тому, коли ми виносимо з цього логарифма трійку, це вже буде не трійка, а дев'ять. Логарифм за основою п'ять ікса в квадраті. Поверну його на місце, цей квадрат, бо так зручніше писати. Але треба пам'ятати, що це означає. Це означає весь логарифм, весь вираз у квадраті. Далі можна зробити заміну вже. Логарифм за основою п'ять ікса дорівнює t, t може бути будь-яке. Маємо допоміжне квадратне рівняння, яке можна розв'язати усно, якщо згадати властивості коефіцієнтів. Властивість яка? Якщо сума коефіцієнтів дорівнює нулю, то перший корінь одиниця, а другий визначається, як це поділити на а. Те перше буде один, те друге буде одна дев'ята. Повертаємось до нашої заміни. Розв'язуємо два рівняння логарифмічних. Логарифм дорівнює одиниці або логарифм дорівнює одній дев'ятій. І враховуємо те, що аргумент цих логарифмів х мусить бути строго більше нуля. З першого рівняння х дорівнює п'ять в першому, а з другого рівняння х дорівнює п'ять в степені одна дев'ята. Як це інакше записати? п'ять в степені одна дев'ята степеня.
Корінь дев'ятого степеня числа п'ять.
Обидва корні додатні, тому записуємо їх у відповідь. п'ять і корінь дев'ятого степеня з числа п'ять.